Kaggle – площадка, де можна навчатися machine learning, практикувати різні моделі даних, аналізувати їх. А тут ви більше знайдете дата-сайентістів, якщо, на, на, до прикладу, ви маєте таких у роботі. А, дана площадка в дві тисячі десятому році а, була заснована, в сімнадцятому належить Google. А ця інформація важлива, відповідно, вона індексується, і тут ми можемо використовувати наш X-ray пошук. І так, що в нас є? Загалом, як виглядає? Ми бачимо всього то насправді сто тридцять плюс тисяч користувачів, певно, що їх там більше, зараз вже більше, але загалом ми орієнтуємось там на кількарічна, це цифра від кількарічної давності, але все ж таки ми орієнтуємося, що таких користувачів небагато. А що ми маємо за інформацією? І як загалом виглядає даний ресурс? Можна бути в певному рейтингу, і ми маємо розуміти, що саме Kaggle площадка, коли складає даний рейтинг, вона враховує внески користувачів в дискусії, рахує певні ачівки, якісь проєкти, які є, які розвиваються на платформі. До типу, ось як на скріншоті, ви бачите, які там ачівки має ось цей профайл. Так, якщо ми заходимо на профайл користувача, у нас є кілька розділів. Змагання, ядро, це його навички з написання коду і його участь в обговореннях. Ми можемо побачити нещодавно виконані завдання, біографію і, звичайно ж, побачити щоденну активність на сайті. Цікаво. Ну і, звичайно ж, ми йдемо в наш Google і шукаємо. Пам'ятаємо про слова, фрази, індикатори. Last seen ми якраз зможемо побачити тільки профіль наших користувачів. І, до прикладу, в Києві таких загалом зареєстрованих на даній площадці вісімдесят три, в Україні двісті сорок вісім. Знову ж таки, дана площадка для того, щоб профільно, дотично знайти тих ж самих дата-сайентістів, до